У Харкові міжобласний спеціалізований медико-генетичний центр, центр рідкісних захворювань, отримав генератор. Його передала делегація ради почесних громадян Харківської області, ініціативу якої підтримали волонтери організації Крок у нове життя. Приймаючи допомогу, доктор медичних наук, професор почесний громадянин Харківської області Олена Гречаніна, заявила. Що подарунок дуже актуальний, адже потужностей одного генератора, який у них є, уже не вистачає для повноцінної безперебійної роботи центри, що розширює спектр своїх послуг. Ми розширяємося нам сьогодні. Обов'язково треба відкрити лабораторію діагностики хвороб запальних. Я маю на увазі віруси і мікроби, які сьогодні поглинають величезну кількість здоров'я дітей і майбутніх, і теперішніх, і нам безумовно потрібен і стабілізатор, і генератор. Що може бути краще, коли от в таких важких умовах один одному протягують руку? От так і повинно бути. Так ми будемо жити, і так ми будемо перемагати. Тому цей генератор це маленька частинка, але це не реальна допомога. Та як сказала Олена, яківна, що ще якась лабораторія, чи якийсь центр, чи щось отримує автономне живлення електроенергії, незалежно від того, що там навколо, бо ви ж знаєте, що воно відбувається, що гарантовано буде забезпечений процес лікування. Для гостей коротка знайомча екскурсія центру. Саме тут у війну розширили неонатальний скринінг новонароджених на виявлення спадкового захворювання 21 недуги. Раніше лише скриніли за чотирма хворобами. Більше як за рік обстежили 44 тисячі малюків шести областей країни, включаючи Харківську, Полтавську, Чернігівську, Сумську, Черкаську та Запорізьку, і виявили, а по суті, врятували 25 дітей зі спадковою патологією. І знайшли 26 тих хвороб, які при народженні не проявляють себе. Але в їх смертоносність уже через місяць, через два, тоді проявляється, тоді вже щось дуже важке зробити. А зараз вони здорові. Також фахівці центру проводять селективний скринінг на смертельно небезпечні хвороби дітям родин українських військових. Наразі зазначила Олена Яківна в планах центру розширення онлайн-консультацій в районах області. Потрібно дати можливість майбутнім мамам ще до народження дітей отримувати фахову допомогу на місці, не виїжджаючи до Харкова. Однак для цього проекту лікарям потрібні сучасні ноутбуки. Галина Половик, Михайло Будил.